Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Не одному цицерону штовхати безглузді ідеї. Тему треба розкрити максимально. Так вирішили на Банковій і доручили витупити від виробничого відділу потомственного майстра-ботовода, відомого своїм творчим підходом ще за часів виборів ненависного бариги і його вирока, міністра при заступниках міністра, товариша Федорова Михайла Альбертовича. Бурхливі овації. І витупив товариш, і понеслася по фейсбуках цих ваших зрада-зрадонька і навпаки, вихваляння велике ідей всенародно улюблених. Все як у сценарії було написано. Вихвалив у своєму витупі державний діяч таланти народні і промовив приблизно таке. А давайте кожна домогосподарка буде на своїй кухні дрони збирати. Бо президент наш найулюбленіший наважився висловитися нещодавно про те, що аж цілий мільйон дронів за рік ми зможемо зібрати і поставити. Але бракує нам клепки державної розв'язати задачу цю непід'ємну, та й грошей після розпилу донатів на Юнайтед 24 залишилося на хутро миші з держрезерву, тож нехай кожен, хто нам ще довіряє, купить на Аліекспрес за свої гроші кревні пару вагонів комплектуючих копійчаних, подивиться наші інструкції, ретельно записані в модній студії на гроші народні, і почне збирати в сарайчику або на кухні, або в гаражі десь в сусіда безпілотники, обіцяні президентом для фронту нашого найважливішого. Ми сильні, ми вільні, бла-бла-бла, Америка нам не допомагає, всі про нас забили, тільки на ваші паяльники і залишилася у нас надія. Це все лірика, а давайте все ж таки по справі. Це за тиждень. Фоном я показую коментарі з-під ваших донатів, фотозвіт від діда і намагаюся зрозуміти, де ж ми так нагрішили. Напевно, на каналі є такі люди, які ще пам'ятають радянські заводи і які на них працювали. Решті буде в новинку таке словосполучення – технологічні карти. Фактично, після кожної операції або групи операцій має відбуватися на заводі контроль якості. Це на заводі. Ну, тобто, коли токар точить вал, він одразу його міряє. Потім його міряє майстер, можливо, перед тим, як віддати шліфувальнику. І обов'язково його поміряє шліфувальник ще до того, як почне шліфувати. А після того, як шліфувати закінчить, його обов'язково поміряє слюсар, перш ніж кувалдою забити в підшипник, а потім ще рукою покрутить, коли заб'є. Отже, контроль якості виробу – це процес безперервний, що триває протягом усього технологічного циклу. Низку операцій цього контролю банально неможливо провести на виробі готовому, не кажучи про заходи щодо усунення. Є вихідний контроль, але це, м'яко кажучи, іконка на торпеду. І якщо там на вихідному контролі навіть щось виявлять, ніхто не буде розбиратися, що пішло не так, а весь виріб гуртом відправляється в цех. І навіть у цеху навряд чи хтось буде його розбирати назад і дивитися, а хто це зробив.
Найімовірніше, оптом у металобрухт. Це тому, що виявити несправність у готовому виробі доволі складно, і ще складніше встановити причину, і зовсім вже складно її усунути. Зазвичай ця метушня дорожча за сам виріб, і тому цим ніхто не займається. Всі операції контрольні набагато простіше, а іноді і єдине, що можливо, проводити в процесі виробництва, ніж потім. Ніхто не буде, наприклад, розбирати автомобіль готовий, щоб поміряти твердість шийки колінвала. Бувають винятки у всякому космосі та іншій авіації, де якщо що не так, то таки будуть розбирати і розбиратися, що ж пішло не так. Але зовсім не для того, щоб повернути виріб до ладу. Зазвичай це вже просто неможливо після розбирання і упередженої діагностики. А щоб зрозуміти, що пішло не так, і поправити сам технологічний процес, ось ті самі карти. Щоб не повторювалося чи то пак. І то це сумно відбувається на вартості виробів. Підсумки підведемо, маючи готовий виріб, хто зна ким, як і де зібраний. Зробити якийсь контроль якості силами окремого персонала банально неможливо. Якщо і можливо, то вимагає ресурсів у рази більше, ніж виробництво нового виробу. Тобто ідея про те, що хтось там буде випробовувати і навіть усувати, це не просто провал. Це натуральне обдурювання або саботаж. Стосовно дрону конкретно, один якийсь там перетиснутий дріт призведе до непрацездатності виробу щонайменше, і щоб той дріт знайти, знадобиться день приблизно часу досвідченого інженера. І це в кращому випадку. А якщо там коротке, сопля десь під час пайки, або знову-таки дріт перетиснули, закоротивши на раму, наприклад, то там уся електроніка здохне відразу, випустивши чарівний сизий дим. Без шансів на відновлення. В особливо вдалих випадках акум загориться, а як горять літієві акумулятори – це окрема тема. Щоб уникнути всього такого, потрібно проводити ретельний контроль після, по суті, кожної операції, що вимагає кваліфікації від персоналу, що операцію ту виробляє, явно не наш випадок, або контролю прямо в процесі виробництва, ну чи то пак майстер з палицею. Для того застосовується ще купа спеціальних заходів, як то пак тести спеціальні ще в процесі виробництва і устаткування дороге. І якщо досвідчений товариш сам додумається заживити від USB польотник, перш ніж узагалі його паяти, або покрутити моторами до складання і навіть перший раз його вмикати від лабораторного джерела з обмеженням за струмом, щоб диму було менше, то вимагати такого від пересічного, м'яко кажучи, нерозумно.
Як мінімум, це має бути записано в технологічній карті, виконання якої хтось повинен таки контролювати. Я вже мовчу про сигнатурні аналізатори або тестові стенди, без яких жоден завод немислимий, і серійне виробництво. Отже, запропонований народний метод, м'яко кажучи, нереалістичний і призведе до великої кількості браку з витратою безповоротної дефіцитної комплектухи. Там навіть із технікою безпеки, не слава Богу, в розрізі тих самих літієвих акумів, квартиру так можна спалити аж бігом. Частина дефектів типу непропай, наприклад, або недосопля, взагалі не мають шанси бути виявлені тестуванням, але можуть негативно вплинути на роботу виробу в умовах, наближених до критичних. Але навіщо нам ці складні й нудні матерії? Слабоумство і відвага, плюс деталі з AliExpress. Разом це або кричуща некомпетентність, або свідомий саботаж. Вибирайте самі. До речі, коротко на цю тему з нашого з вами досвіду. Ми майже закінчили збирати нашому батальйону най-найнеобхідніше, та й до відправлення в них залишається все менше годин. Тепер на черзі багато чого, але те, що ми змогли й витягнули, ми змогли й витягнули. Вже завтра поїдемо відвозити, список потім повішу в спільноті, щоб не перевантажувати ролик. Слухати список, як на мене, той ще кайф. Так ось я до чого. Хлопцям конче потрібні прилади, які сканують небо і видають інформацію про те, хто, що, куди і з якою метою летить. Я вже згадував про них. І ось тут, на каналі, на україномовному, пише цілком обґрунтовані претензії людина, яка явно в курсі того, що відбувається. Так, цей прилад коштує на Алі від 120 умовних одиниць. Так, якщо купити його там і потім віддати в друкармію, то вийде дешевше, ніж заплатили ми. А ми, нагадаю, заплатили за кожен прилад 15 100. Але на виході ми ризикуємо отримати той самий дрон, зібраний на кухні. Тому що це так не працює в промислових масштабах. Ми звернулися до людей, у яких є своє конструкторське бюро. У них є куратори зі структур, від згадки назв яких у обізнаних людей пробігають мурашки по шкірі. У них є своє виробництво з обладнаними приміщеннями і робочими місцями. У них є інженери і збирачі, є контроль якості, є гарантія, є багато чого ще, що забезпечує на виході наступну картину. Прилад не просто упакований у відповідний корпус. Над створенням корпусу і доведенням його до розуму команда працювала кілька місяців, щоб усе лягало куди треба і тримало запас міцності, а ще й підбір пластику. Є не просто ручка, а ручка, яка розкладається в триногу, і зроблена вона з міцного пластику, який можна довго тримати в руках, не ризикуючи отримати обмороження, або просто поставити прилад на нього на землю.
Є узгоджена, грамотно закріплена антена з кутом у 60 градусів. Є підсилювач сигналу цієї антени, відкалібрований і надійно захований у корпус. Є фірмова прошивка від Богдана, зроблена спеціально для ЗСУ. Є підтримка в телефонному режимі, але є ще два чинники, які мені особливо зайшли, коли я про них дізнався. У цій версії приладу є звукова сигналізація та сигналізація світлодіодом, безшумна, чого в оригінальній версії і близько немає. І як туди присобачити динамік, я 2 дні міцно роздумував. І останнє. Гарантія виглядає таким чином. Якщо прилад перестає функціонувати, боєць виходить на відеозв'язок з виробником, показує прилад, щоб виробник побачив, що по ньому не танцювали і не топили його спеціально в болоті, надсилає виробнику прилад і щойно останній бачить ТТН з посилкою, яка їде, він, увага, одразу надсилає бійцю новий прилад, не чекаючи навіть доставки зламаного. Ви де-небудь ще таке ставлення бачили? Я? Ніколи раніше, крім як у люксових авто. Посилання на цих хлопців покладу в перший коментар під роликом. Називаються вони InLab Київ UA або Project Очі в небо. Так от, ці хлопці все вже зробили. Зробили оперативно, не за місяць, два чи три, а на позавчора. Ми в такий спосіб забезпечуємо наших бійців усім потрібним, не встаючи навіть з дивана. То поясніть мені, де тут мала б бути економія і скільки життів вона може коштувати? Виходить, що ми з вами витрачаємо донати в тисячі разів ефективніше, ніж міністерство товариша Федорова. Поправте мене, якщо я не правий, тільки з аргументами, а не так, як Бубочка звик, з тамбура вагона. А тепер я нагадаю товаришеві Федорову і його ідейним побратимам функції його організації, може він не в курсі просто. Зупинимося тільки на функціях держави. Однак спочатку дамо коротке визначення саме державі. Багато хто впевнений, зокрема й пан Федоров, здається, що країна і держава – тотожні поняття. Однак це зовсім не так. Держава – це специфічна організація політичної влади домінуючої частини населення, яка має свою суверенну територію, а ось це вже країна, на якій здатна здійснювати свій вплив, встановлює або санкціонує правила поведінки, право, виконання яких забезпечується органами примусу, державним апаратом. Тобто держава – це не територія, а організація. Так само, як і квартал, тільки без міністрів-клоунів і без глухих. У держави багато функцій – економічна, політична, правоохоронна, гуманітарна тощо. Однією з головних функцій держави є оборонна. Це означає, що держава повинна забезпечити ефективну оборону країни та її населення від зовнішньої агресії. Для виконання цієї функції держава повинна створити дієздатні збройні сили, належним чином забезпечити їх усім без винятку необхідним, а в разі відбиття агресії організувати ефективну оборону.
Для фінансового забезпечення виконання своїх функцій держава стягує податки з громадян, юросіб, іноземців та апатридів, які перебувають під її юрисдикцією. Тобто податки є платою громадян за ті послуги, функції, які надає нам держава. Держава – це не якась ефемерна організація, це люди, глава держави, уряд, державні службовці, виборні посадові особи, судді, поліція, безліч їх. Левова частка податків іде на їхнє утримання. І це нормально, ця система стара як світ, точніше, як цивілізований світ. Отже, як ми можемо бачити, держава – це владна організація, яка складається з певної кількості людей і яка функціонує або має функціонувати виключно за рахунок податків, що їх сплачують громадяни, надаючи останнім натомість державні послуги, охорону здоров'я, правоохоронну діяльність, правосуддя, оборону тощо. Тому, коли держава, стягнувши всі належні їй податки, причому відібравши в громад податки, що належали цим громадам, каже громадянам, у тому числі тим, які виконали свій обов'язок із захисту держави, що вони ще мусять за свої кошти купувати собі спорядження, уніформу, ті самі дрони робити по гаражах, щоб держава могла виконати свої функції, на які вона вже забрала податки, бо податки десь випарувалися, не виключно, що їх з'їли миші з держрезерву, то якась із цією державою коїться нездорова мухня. Вона не виконує своїх функцій, а тому має піти. А оскільки сама держава піти не може, та й потрібна вона ще нам, то повинні піти люди, які в даний момент уособлюють державу і керують нею. Піти хто у відставку, хто у в'язницю, а хто просто нах. Усе дуже просто. Складність тільки в тому, що вони нікуди не збираються йти і будуть руйнувати державні функції і надалі, під захоплені оплески. А потім усе скінчиться. І це взагалі не про дрони і не про кухню, і вже точно не про донати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.